Здоров, ти на каналі «А чи знав?». Тут я розповідаю цікаві факти, в які неможливо повірити. Перед тим як ми почнемо, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал. А ми погнали! А чи знав ти, що людина в середньому кліпає очима п'ятнадцять-двадцять разів на хвилину? Здавалось би, що тут такого? Очі треба зволожувати. Так, але для зволоження ока достатньо і три-чотири рази. Навіщо тоді зайві моргання? Ти щойно моргнув, я все бачив. Але для чого? Невже твої очі настільки пересохли? Насправді ні. В цьому зовсім інша причина, про яку я розповім трішки пізніше. Як я вже казав, ми кліпаємо приблизно п'ятнадцять-двадцять разів на хвилину, та якщо підрахувати, за день це двадцять вісім тисяч разів та понад десять мільйонів кліпань щорічно. Якщо б у наших повік були м'язи, вони б виглядали приблизно ось так. Але якщо для зволоження ока нам вистачало б три-чотири рази у хвилину, то ж навіщо ми це робимо в п'ять разів більше? Ось ці зайві кліпання необхідні для відпочинку твого мозку. Уяви, майже двадцять три тисячі зайвих кліпань на день задля перерви роботи мозку. Ледацюга така. Вчені провели експеримент та виявили, що кліпання як міні-пауза, момент перезавантаження. В ці долі секунди наш мозок трохи відключається від зовнішнього світу. Ми цього не помічаємо, але це вкрай важливо для роботи мозку. Тому не засмучуйтесь, якщо хтось з вас переміг в дивоглядки. Просто у цієї людини не працює мозок і перерви йому не потрібні. Коли ми читаємо, дивимось фільми або відео, ми кліпаємо менше. А ось коли розмовляємо з кимось, починаємо кліпати частіше. Це тому, що під час розмови візуальний фокус не настільки важливий, тому мозок бере паузи, щоб зберегти інформацію. Це як у Word. Коли пишу сценарій, після кожного речення треба натиснути кнопку «Зберегти», рахуй, що кліпнув очима. Ще цікаво, що кліпання зазвичай синхронізується з вашим мовленням, тобто щось говорите, зробили паузу, кліпнули, продовжили. Мозок ніби каже: зараз зупинись, перезавантажую, продовжуй. Саме сумне, що скільки б я не намагався спробувати контролювати цей процес, нічого не виходить. Це просто неможливо. Напиши в коментарях, чи вийшло в тебе контрольовано кліпати хоча б декілька хвилин. Дякую, що додивився до кінця. До нових зустрічей, па-па.